Привіт! Мене звати Аріна, і я вчителька математики, яка готує до ен ем те ЗНО з математики. Я вітаю вас на своєму безкоштовному уроці, але, слава Богу, він не про математику, він про те, як успішно скласти ен ем те з математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про структуру самого іспиту, про план підготовки, поради моїх випускників минулих років і, звичайно, піднімемо тему, які бувають помилки при підготовці і як з ними боротися. По-перше, хотіла б трошечки розповісти про себе. То ця математичка Аріна. Я амбасадор гейміфікованих уроків. Я постійно створюю уроки математичні, пов'язані з різними іграми, які можна знайти. У мене є своя математична монополія. Також я створюю уроки, де потрібно проходити якісь невеличкі квести, щоб отримати відповідь, щоб порахувати завдання, і все це пов'язано з математикою. Я випустила більше двохсот п'ятдесяти учнів. Спочатку я працювала тільки індивідуально, потім з групами і з курсами. Сім років я вже готую до ЗНО і ен ем те, і чотири роки я в онлайн-викладанні. Я автор конспектів підготовки до ен ем те з математики, якими також користуються мої учні. І ви можете загуглити мене по інтерв'ю в Ютубі, що бісить репетиторку, і дізнатися про мене все-все-все, що я б не хотіла зараз розповідати, можливо. І так, йдемо до того, навіщо ми сьогодні зібрались. Я буду вам розповідати про структуру ен ем те з математики. Насправді все не так страшно. В ен ем те з математики в нас двадцять два завдання, з-поміж яких п'ятнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з п'яти. Тут ви можете отримати за кожне таке завдання нуль балів, якщо неправильно відмітили, і один бал, якщо правильно. Також у нас є три завдання на встановлення пари відповідності. Ці логічні пари, за кожну з цих пар ви отримуєте по балу, і тут ви можете отримати від нуля до трьох балів, тому що, власне, в кожному з таких завдань три пари. І чотири завдання відкритої форми з короткою відповіддю. Сюди ж входять ці параметри. Найстрашніше завдання, якого всі бояться на ен ем те, останнє, що є в цьому списку. Тут ви можете отримати від нуля до двох балів за повністю розв'язане завдання два. Максимальна кількість тестових балів у нас тридцять два на ен ем те з математики. І зараз я вам покажу таблицю переведення тестових балів в рейтингову оцінку з математики. Тобто ви тут бачите, можете її собі поставити на паузу, подивитися, запам'ятати. В цілому вся ця табличка нам говорить, наприклад, якщо ви робите одну помилку, у вас замість двохсот балів може вже йти до дев'яноста чотирьох. Тобто помилки доволі таки сильно зжирають наші бали ен ем те. А проблема помилок зазвичай, якщо ми все написали правильно, пропустили з однієї помилки, зазвичай це не в тому, що учень чогось не знає. Зазвичай це пов'язано з тим, що це була неуважність або перевтома, або якісь інші чинники, не пов'язані чітко зі знаннями. Які ж теми будуть на ен ем те з математики? Завдання в блоці ен ем те з математики будуть складені згідно з програмою ЗНО з математики. Вони охоплюють весь спектр тем з алгебри та з геометрії, які вивчаються в школі. Тобто ен ем те нічим не відрізняється по темам, я маю на увазі, від того, що було в програмі ЗНО. Якісь профільні моменти звідти прибирають, але є й такі моменти, які може вам тільки сказати вчитель, який цього року готував і попереднього року готував. Є певні теми, підтеми, можна сказати, які по факту прибирають з програми ен ем те, але в чинній програмі ЗНО вони є. І це можу вам сказати лише вчитель, розбираючи кожну тему, казати, цьому ми приділятимемо менше уваги, тому що попередні два, три, чотири роки цього не було, але все одно ми це будемо розбирати, тому що буває різне. В нас йдуть такі теми, як числа та вирази, база, з якої все починається, рівняння нерівності їх системи, робота з функціями, ймовірність випадкової події, вибіркові характеристики, середнє значення, аналіз діаграм та графіків, все, що пов'язано з комбінаторикою, планіметрія – це наша геометрія на площині, і стереометрія – це наша геометрія, яка в просторі. Якщо ми дивимось на цю фігуру в планіметрії, це в нас або квадрат, або це рівнобедрений трикутник. Якщо ми дивимось в темі стереометрії, то це в нас вже стає піраміда. Власне, в цьому і їх різниця. Отже, зараз для вас, можна сказати, лише початок навчального року відбувається, і зараз ви приймаєте найважливіше для себе рішення, як вам протягом цього року працювати, з якими темами, на що зробити акцент, як з одного на інше переключатися і так далі. І з цим я б хотіла цією лекцією вам допомогти. Можливо, мене зараз учні дивляться, можливо, мене дивляться зараз батьки. Я саме для вас розповідаю цю інформацію, і я б дуже радила її фіксувати у себе. У вас буде три сезони, за які ви можете підготуватися до ен ем те. Це в нас осінь, це в нас зима і це в нас весна. Іспит вже буде навесні, тому навесні у вас буде не так багато часу. Взимку буде Новий рік, там почнуться свята, канікули, теж небагато часу, а осінь вже не тільки почалася, вже листочки опадають. Тому не хочу вас залякувати, але часу на підготовку дійсно обмаль. Чому обмаль? Ми зараз про це поговоримо, тому що я вам розповім всі теми, які існують і які за правильною системою, з правильним підходом ви маєте розібрати за навчальний рік. Перша тема – це числа та вирази, тобто це дії з раціональними і ірраціональними числами, відсотки пропорції округлення, модуль числа, розв'язання рівнянь із модулів. Це прям база математики, з неї все починається, і якщо ви пропускаєте ці теми, ви потім вже з іншими працювати просто не зможете. Сюди ж йде і розбір алгебри, в якому вирази, спрощення, тотожності. Тут ми вже переходимо до другого підпункту, якщо дивитися на попередній слайд по окремим темам, тут же рівняння, лінійні, квадратні, нерівності, системи рівнянь і нерівності. Це все восени розбирається. Далі наша задача закрити тему шостого-сьомого класу, це розібратися з функціями. Те, що зустрічається в нас в програмі ен ем те, Це графіки функцій, це визначати по графіку функції, по функції графік, це властивості функцій, з ними працювати. Дуже часто зустрічаються завдання на функції на відповідності, коли треба поєднати графіки функцію, треба поєднати якісь її властивості, треба поєднати, а яка функція через ці точки проходить. Тобто це все, звичайно, є в програмі і воно займає велику кількість балів. І остання тема, яку б я радила в першому нашому сезоні розібрати, це комбінаторика. Це основи комбінаторики, перестановки комбінації, простий підхід до обчислення ймовірності. Зазвичай цю тему я розбиваю в залежності від того, як мої учні коли проходять тему комбінаторики, на дві частини, тому що у когось в одинадцятому класі вона йде наприкінці року, тоді ми проходимо в третьому нашому триместрі, третьому з триместрів, який продовжується один сезон, або ж частину проходимо першу частину і в останню. Тобто тут треба ще коригувати, розділяти в залежності від того, як йде програма, щоб у вас була зручна і легка адаптація до програми одинадцятого класу. Взимку розбирається функція, продовжує розбиратися, розбираються прогресії, повністю розбирається тригонометрія програма десятого класу, також починається планіметрія, і навесні вже продовжується планіметрія плюс стереометрія, плюс не тільки на площині, а в просторі, похідна інтеграл, і всі теми десятого-одинадцятого класу тут же підсумовуються. Ваша головна задача – йти по такій системі, щоб наприкінці року у вас не позабувалися перші теми, тому що це дуже часто відбувається. До уваги всіх учнів, до уваги всіх батьків така річ відбувається, на жаль, тому вам головне побудувати систему, щоб одне за іншим завжди працювало. Наприкінці року вам не тільки потрібно навесні робити це узагальнене, проходити імітації, тести ен ем те. Я б вас просила, проходьте, будь ласка, у кожному сезону, після осінь, після зими, під час весни проходьте, тестуйте себе, помиляйтеся, виправляйте помилки і, звичайно, буде добре, якщо у вас є репетитор, або це може бути і шкільний вчитель, який вам зробить розбір ваших помилок і зрозуміє, де ваші пропуски, чого ви ще не розумієте, ще вам не вдається воно. Тут би хотіла додати до своїх порад поради своїх учнів, що вони пишуть, ви можете зупинити і почитати, але я виділила найголовніше. Це те, що я кажу, робіть тести, це недооцінена річ, дуже важлива. Написати план підготовки, ну, слава Богу, з цим у вас проблем вже не буде, тому що план я вам сьогодні на цій лекції даю одразу. І знайти класні курси репетиторів або ж матеріали самостійної підготовки. Так, це теж дуже все важливо, особливо, що у вас були якісь матеріали, які можна, або інтернет-матеріали, або можна з ними постійно працювати, у вас є якісь робочі зошити.
Це дуже важливо для вашої підготовки, щоб вона відбувалась крок за кроком правильно. На досвіді себе і своїх учнів я хочу вам порадити не припускатися цих помилок, про які я зараз розповім. Мініть мої слова, запишіть собі цей момент, зафіксуйте. Від цього буде залежати не тільки ваш бал, а й ваш емоційний стан під час того, як ви будете проходити цей рік важкої для вас, можливо, підготовки. По-перше, якщо у вас фокус на шкільні оцінки замість структури тесту, це помилка, це проблема, тому що, шановні батьки, будь ласка, не змушуйте робити акцент саме на школі. Школа вашій дитині бюджет не подарує, а підготовка якісна до іспитів, вона зможе в цьому допомогти. Бал атестату не настільки враховується, тому на це робіть правильний акцент, робіть правильний фокус. Зубріння замість розуміння. Якщо ви розумієте, що особливо в математиці ви щось починаєте зубрити, зазубрювати, це помилка. Ви вже неправильно знайшли підхід. Якщо ваш викладач змушує вас щось зубрити, вибачте, вам потрібно по ходу змінювати свого викладача. Тому що такий підхід не закінчується нічим гарним, окрім вигорання дитини, яка і так завантажена декількома предметами протягом року. Якщо у вас таке відбувається, значить, треба щось змінювати. Якщо ви відчуваєте, що це відбувається, треба міняти. Наступна недооцінка практики – це те, що я вже казала. Тести, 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 тестуйтеся, проходьте, перевіряйте себе, розв'язуйте всі завдання, які вам потрапляються, але, звичайно, краще не переробити це, тому що, наприклад, ваш репетитор, ваш викладач, якщо він у вас вже є, якщо це людина, яка вміє якісно готувати до Ен Ем Те, тут важливо, що ця людина вам буде давати ці тестування, ви можете в неї це просити, і тут не проходити вже все підряд, що ви можете тільки побачити в інтернеті. Бажано, щоб під ваш рівень поточний це було все підлаштовано. Звичайно, якщо у вас неправильно розподілений час, якщо ви затягуєте на простих темах, думаєте, що у вас дуже багато часу, потім на складні залишається мало часу, тут теж з цим може бути проблема, і це теж може стати помилкою. Якщо ви самостійно готуєтесь без чиєїсь перевірки, якщо ви фотомес, ваш вчитель і наставник і вам допомагає, то самі розумієте, який при цьому буде результат. Якщо у вас нема можливості готувати з репетитором вчителем, потрібно шукати ті підручники, де буде все розбиратися покроково, які завдання, де була припущена помилка і так далі. Але, звичайно, краще, щоб у вас була людина, яка на вашу помилку вам вигадає ще п'ять, десять, п'ятнадцять завдань ще попрактикуватися. Ну і остання помилка, якою ви ще не припустилися, це занадто пізній початок підготовки. З року в рік після початку року астрономічного, календарного прокидаються учні, які розуміють, що їм потрібна підготовка. Навесні прокидаються і кажуть, а як мені зараз з нуля до ста п'ятдесяти дійти до ста вісімдесяти до двохсот? Це просто щось дуже-дуже важке, і це вже не про якісну підготовку, це називається вже галопом по Європам. І ваша перевага в тому, що ви ще цієї помилки не припустилися. Але кожен рік будуть ці учні, які, на жаль, будуть свою підготовку, будуть псувати тим, що вони невчасно почали підготовку.